Вітаю, це новини «Світ», у студії Юлія Куценко. Пожежа на взуттєвій фабриці на Філіппінах. Щонайменше сімдесят людей загинули. Чому медсестри тікають із Хорватії? Що змінилось після вступу в Є С? Вітер не здує та вогонь не спалить. Надміцні будинки із соломи зводять у Британії. НАТО не буде співпрацювати з Москвою у боротьбі із ісламістами. Практичне співробітництво Північно-Атлантичний альянс призупинив через агресію росіян у Криму та на сході України.
To try to uh, reach a political solution to an Afghan-led and Afghan-owned uh, the NATO allies and, uh, and, and, uh, and commit to be a wing.
Блок не хоче йти на поступки Кремлю та поновлювати взаємодію, навіть попри загрозу з боку бойовиків Ісламської держави. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг на завершальній прес-конференції після саміту міністрів закордонних справ Альянсу у Туреччині.
So uh, we are following uh, all efforts uh, to try the I S A F.
НАТО і досі вважає, що дії Росії в Україні створюють глобальну загрозу євроатлантичній безпеці.
Uh,
Водночас угруповання «Ісламська держава» становить лише терористичну загрозу.
but now we are starting to uh,
Рішуче діяти у питанні України закликає Є С президент Європарламенту Мартін Шульц. Адже, за його словами, українці виборювали свободу на Майдані саме під європейськими прапорами. Мартін Шульц виступив із промовою в німецькому Аахені. Там йому вручили премію імені Карла Великого. На церемонії був присутній і Петро Порошенко. Згодом він зустрівся із французьким президентом Франсуа Олландом. Премію імені Карла Великого вручають за внесок у об'єднання Європи. Її щороку присуджують із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого за утвердження європейських ідеалів. Пропоную поглянути, як це було. Більше сімдесяти людей загинули у пожежі на Філіппінах. Десятки вважаються зниклими безвісті. Горіла взуттєва фабрика у місті Валенсуела. Це неподалік столиці Маніли. Більше про події у світі Марія Кондратьєва.
Фабрика з виробництва гумових капців у передмісті Маніли спалахнула під час ремонту. Імовірно, від зварювальних робіт іскра перекинулася на матеріали для взуття. Пожежники кажуть, кількість жертв може зрости, коли рятувальники дістануться другого поверху. Саме туди побігли працівники, коли зайнялося. Сподівалися сховатися від вогню, однак опинилися заблокованими. Лише кільком вдалося врятуватися.
Kasama sa nasunog.
Моя донька загинула там, її тіло й досі не витягли. А ще там мої невістка, онука й племінниця.
Yung manugang ko, at saka yung isang apo ko, at saka isang pamangkin ko.
Це така трагедія. У всьому винен власник фабрики. Вона дуже велика, і там треба було зробити кілька виходів для евакуації.
Kaya
Подивіться на ці вікна, навіть кішка не змогла б крізь них вилізти.
napakasakit ng ginawa ng may-ari niya.
Посушливий Техас під водою. Через затяжні зливи дороги в Х'юстоні перетворилися на річки. Кілька машин опинилися у водяній пастці під естакадою. Людей довелося вивозити на гумовому човні. Однак під мостом він зачепився за перепону, якої не було видно під брудною водою.
Зрештою, відчепити човен таки вдалося, і потерпілі з рятувальниками дісталися суходолу. Дощі з грозами принесли торнадо, які прокотилися Техасом у неділю. Синоптики попереджають про ймовірні нові шторми. А в Сибіру й далі розповсюджуються лісові пожежі. За добу площа займання зросла в кілька разів – до чотирьохсот тисяч гектарів. Російські ліси палають із середини квітня. У кількох районах вогонь перекинувся на житлові будинки. Водночас інший район Сибіру потерпає від повені. Через розлив річок підтоплений Новосибірськ. Відселити довелося жителів майже тисячі садиб. Щоб уникнути проривів дамб, рятувальники екстрено їх укріплюють. Прогнозують, що рівень води підніматиметься і надалі. Марія Кондратьєва. Новини на Першому.
Хорватії бракує кваліфікованих медсестер. Більшість з них не мають вищої освіти, а розширення навичок – один з головних орієнтирів Європейського Союзу. Хорватія – молодий член Є С. З часу приєднання минуло менше двох років. За цей час у системі охорони здоров'я сталися лише незначні зміни. Чому одні медсестри не можуть підвищити кваліфікацію, а інші взагалі виїздять за кордон, розкаже Анастасія Синяговська.
Van i na kraju odemo kao njegovatelji, jer u principu mi u Hrvatskoj
Івана Хендіжа працює медсестрою десять років. Професію почала опановувати ще в школі, потім подалася на роботу. Тоді хорвати лише мріяли про вступ до Євросоюзу. Вимоги до медсестер були схожі на радянські. Та з членством в Є С кардинальні зміни. Держава не могла профінансувати роздуті штати в лікарнях, відбулися скорочення. Нині працюють найкращі. Більші заробітки в тих, хто має вищу кваліфікацію, а їх двадцять п'ять відсотків. Такі ж, як Івана, ледь зводять кінці з кінцями. вісімсот євро на місяць поглинає іпотека, двоє дітей, комуналка, харчі. Щоб учитися далі, грошей немає.
radim, ali jednostavno sva ova situacija što, što je u državi unazad nekoliko godina te ostavlja zavezanih ruku da ti ovdje ne možeš pružiti pristojnu egzistenciju svojoj djeci, da ne vidiš.
Я люблю свою роботу, але ця ситуація бідності в країні, яка триває вже кілька років, просто зв'язує мені руки. Дуже розчаровує, коли ти не можеш забезпечити гідні умови життя своїм дітям і коли не бачиш перспективи поліпшення умов.
Головною причиною власних бід Івана вважає байдужість держави.
Проводим все артроскопические вмешательства на всех крупных суставах, а также все виды операций вплоть до установки тазобедренного, коленного и плечевого сустава.
Якщо в країнах Європейського Союзу вагомий і десятирічний досвід, у Хорватії до неї ставляться як до випускниці коледжу. Жінка не може отримати ліцензію на самостійну роботу і змушена працювати під пильним оком медиків вищої кваліфікації.
Если говорить о выздоровлении пациента, мы часто называем себя больницей без боли, так как наши операции проводятся с применением самых современных анестезий с дополнительными блоками нервов.
У профспілці медсестер і працівників охорони здоров'я констатують, торік з Хорватії виїхало дві сотні медсестер.
Здесь построен новый операционный блок с тремя операционными залами и палатой предварительного наркоза.
У Данії та Великій Британії навіть з освітою коледжу заробляють по кілька тисяч євро.
Операционные оснащены самым современным оборудованием.
Problem nastaje onoga trenutka kada Hrvatska komora izdaje potvrdu na kojem piše da one nisu samostalne i da u principu nisu sestre.
Проблема починається, коли посадовці забороняють медпрацівникам отримувати ліцензії на незалежну роботу, тож їх не сприймають за повноцінних фахівців.
Znači, potvrdu na kojem piše da one nisu samostalne i da u principu nisu sestre.
Нині медичним працівником вважають людину, котра закінчила шестимісячні курси, але незалежна медична практика заборонена.
Znači, prijevod je otprilike takav da smo završili šestomjesečni kurs.
Як стимулювати хорватських медсестер заробляти більше на батьківщині, розмірковує тамтешнє Міністерство охорони здоров'я. Обіцяють розробити нову освітню систему в галузі.
Poslali smo uputu decidiranu iz Ministarstva zdravlja kako da se izdavaju ta uvjerenja i
Ми керуємося директивами Є С, хочемо запустити більш високі платформи освіти.
А поки хорватське Мінохорони здоров'я готується до реформи, Іванна вирішила перебиратися в Данію.
One su navele da je iz Hrvatske otišlo, ne znam, nekih
Анастасія Синяговська, новини на Першому.
У Великій Британії в продажу новий вид житла – екологічні будинки із соломи. Їх виробники, звичайно ж, стверджують, такі оселі мають безліч переваг. І на відміну від хатинки із казки про трьох поросят, встоїть не тільки проти вітру.
Сім будинків із соломи з'явилося на околиці провінційного міста Шергемтон. Це соціальне житло. На його зведення витратили стільки, скільки йде на один цегляний будинок. Бо стіни зовсім дешеві. Технологія доволі проста. Соломою утеплюють дерев'яний каркас. Обшивка теж панелі з пресованої соломи.
Рівень теплоізоляції стіни сендвіча втричі вищий, ніж передбачають норми Великої Британії, а витрати на опалення мають знизитися на дев'яносто відсотків.
You can see that the building is clad in red brick, but underneath that are the straw bales, which form this super insulated wall construction, whereas the houses around here are largely.
Ще одна перевага такого будівництва – зменшення непродуктивних залишків від сільського господарства. Щороку у Великій Британії лишається чотири мільйони тонн неліквідної соломи. Цього обсягу вистачить на спорудження майже півмільйона нових будинків.
Технологія не витісняє з полів інших рослинних культур, як у випадку з виробництвом біодизеля.
In this particular building, straw has been used in two ways. First of all, it's used as straw bales. So the bales come directly from the farmer, from wheat straw, uh, and that is in the outside uh, of the walls.
Фермери й так вирощують пшеницю на хліб. Ми ж забираємо побічний продукт, який створює ідеальні мікрокліматичні умови в будинку.
So it's there as insulation behind the
Будинок із солом'яними стінами повсякчас дихатиме і зовсім не боятиметься вогню.
Завдяки біозахисту панель лишається вогнетривкою п'ятдесят хвилин, а якщо є шар штукатурки, цей показник зростає вдвічі.
pass the fire resistance requirements uh, more than satisfactorily. Uh, so the panels here, which are not lined
Нині власниками солом'яних новобудов вартістю триста тридцять тисяч доларів побажали стати сорок дев'ять сімей. За цю доволі скромну за британськими мірками суму вони отримують власне екожитло на п'ять кімнат і істотну знижку за комунальні послуги від держави. Микола Прудник. Новини на першому.
На цьому в мене все. А далі інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань з найголовнішими новинами дня в Україні. Вітаю, колего. Кажуть, в Верховній Раді було щось цікаве сьогодні?
Вітаю. Сьогодні в Верховній Раді було багато що цікавого, але я б хотіла зосередити увагу на тому, що може бути цікаво для споживачів, зокрема те, що можна відмовлятися від ЖЕКів тепер і обирати те підприємство, яке ви хочете, щоб обслуговувало ваш будинок, ваше подвір'я, і для цього не обов'язково створювати О С Б Б, ну, ці об'єднання е, власників багатоквартирних будинків.
Як швидко рухається прогрес.
Так, ну вже скоро в нас буде таке в Європі.
Так. Так, будемо дивитися, залишайтеся на першому.